Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися з вами ідеєю, що приготувати на обід або вечерю. У мене сьогодні будуть котлети з рису та фаршу. Люблю я ці котлетки, вони як підсмажаться, то їх так приємно хрумкати. І давно я не робила салат щітку. Весна, захотілося вже овочевих салатів. Гарний салат. Він мені подобається просто так, і не тільки тому, що він із серії салатів щіток. Просто смачно. Ось вже відварила рис майже до повної готовності. Ще зовсім трошечки недоварений. Рису тут 400 грамів. Переклала рис у миску, в якій буду замішувати котлети. Додаю фарш з курки та свинини. Загалом у мене тут 500 грамів. Смачно солю. Добре перчу. Додаю копчену паприку. Для кольору обов'язково додаю куркуму. 2 яйця. І добре все перемішую. Ліплю котлети. Щоб добре ліпилися, періодично руки змочую водою. На рослинній олії на середньому вогні смажу з обох боків котлети. Як приємно шкварчать. Релакс. Просто релакс.
Вже всі котлетки я посмажила, переклала їх в глибоку сковорідку. Тепер налью сюди кип'яченої кімнатної температури води. Приблизно вода буде покривати перший шар. Накриваю кришкою і в духовку, щоб там добре пропарились і дійшли до остаточної готовності. В гарячій духовці 180 градусів вони побудуть приблизно 10 хвилин. А потім роблю самий маленький вогонь і ще хвилин 15-20. Духовки різні, тому дивіться по своїй духовці, щоб котлетки дійшли до готовності. Тепер буду робити овочевий салат. Інгредієнти прості. Всі овочі використовую у сирому вигляді. Білокачанна капуста, краснокачанна капуста, морква і консервований горошок. Капусту пошаткувала, моркву натерла на терці. Зараз капуста вже стара, тверда, тому треба її трохи пом'яти руками, щоб стала м'якою та соковитою, щоб приємніше було її їсти. Додаю моркву, горошок. Як завжди, ніяких пропорцій, все роблю на глаз. Ой, який приємний колір, вже хочеться з'їсти. Додаю сіль за смаком, також перець, запашну олійку. І знову все ретельно перемішую. Салат готовий. Ось такі, соковиті всередині та хрусткі зовнішньо вийшли в мене котлетки. Та дуже апетитний кольоровий салатик. Смачна, ситна, проста їжа. Кого зацікавили мої рецепти приготування котлет та салату, готуйте із задоволенням. Гарного вам дня, смачної їжі і хай у вас все буде добре. До зустрічі!